Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. Мене абсолютно засліпило сонце, і я нічого не бачу, що я знімаю. Але сподіваюсь, ви мене бачите. Значить, сьогоднішній влог буде в нас ще з однієї прогулянки. Я так багато знімала влогів вдома, що я так сумую за цими всіми прогулянками, ось так на сонечку. Е, і вам це показати, познімати, що я думаю, зараз буде виходити... О, Боже, я хоч вас побачила, а ви мене. <laughs> Що я думаю, коротше, зараз буде виходити багато е, влогів із різних прогулянок. От як мені знімати, так е, цілий, е, ціла команда байкерів повинна була проїхати. Я йду вздовж дороги. Вибачаюсь, якщо буде якийсь шум, а ще в мене сильний вітер. І я все більше і більше думаю купити собі під, петличку, петличку, коротше, мікрофон. Для того, щоб знімати влоги, але м, не знаю. Скоріш за все так, я його все ж таки придбаю і буду з ним знімати. Подивимось. От, сьогоднішній влог, як я вже сказала, буде з прогулянки. Сьогодні неділя, я вдома сама, тому що мій е, Джаред на навчанні. В нього сьогодні там типу вихідний, але в нього є інші справи, хокей, шмокей і так далі. Йому не було сенсу їхати додому на півдня, грубо кажучи, е, і здалеку, бо він не в Кардіфі, не в нашому місті. Тому він вже залишився і приїде додому аж е, наступного тижня в п'ятницю. І на суботу в нас там теж вже є деякі плани. Є плани в Британії, як завжди, треба побудувати плани, якщо сонячно, далі плани, якщо е, дощ, і далі плани, якщо е, все наламається із цих двох варіантів, треба буде мати третій план. Е, то, коротше, <laughs> в нас побудовані вже плани на суботу. І я сподіваюся, звичайно, що буде сонячно і нас, наш перший план спрацює. І буде вам ще один тоді класний прогулянковий влог зовсім з іншого місця, зовсім з іншого регіону. От. А сьогодні, так як я сама, неділя, я вдома поприбиралася, поготувалася, все собі зробила зранку. І в мене є купа часу, в принципі, в мене є цілий день, бо зараз тільки десь на пів першу, або може перша година дня. Коротше, рано. Цілий день в мене є. І я зібралася і пішла. Значить, в моєму маленькому містечку, яке називається Пенарт, нагадаю, пропишу по екрану назву. В мене тут є озеро.
Е, ну, як, воно не в самому місті, а воно, типу, в передмісті. А, але до нього на машині їхати десять хвилин, а пішки йти п'ятдесят чотири хвилини, Google мені написав. Ну, так як я не вожу машину, і, в принципі, в мене її немає, тому я, звичайно, йду пішки. Я, насправді, дуже рада прогулятися. Ми вчора з племінницею гуляли і нагуляли сімнадцять кілометрів майже по Кардіффу. Це, до речі, влог ви вже побачили перед цим. Я вже його виклала на той момент, коли ви бачите цей влог. А поки я знімаю цей влог, насправді я його ще навіть не змонтувала. <laughs> Скажу вам чесно. От, то ми вчора находили багато, але я не так часто можу кудись вибратись і прогулятися, тому я дуже рада, що в мене сьогодні є знову така можливість, і я можу вибратись знову і прогулятися, і ще нагуляти декілька тисяч кроків і декілька кілометрів. Ну і, звичайно, я все вам покажу. Зараз я проходжу ті місця позаду мене, це моє село. Я це вже вам знімала до цього в інших влогах. І я вже е, трошки пройду цей відрізок. І потім, коли будуть для мене незнайомі то цікаві місця, я вам там знову ввімкну камеру і покажу ще трошки мого села. Ну і, звичайно, покажу вам і озеро. Тож залишайтесь на зв'язку. Друзі, я би дуже хотіла вам познімати і показати щось цікаве, але, по суті, я зараз іду по краєчку села, іду просто вздовж дороги, тому що це найкоротший шлях. І, якщо чесно, нічого цікавого в моєму селі немає. Цікаво трошки в центрі, але від центру я далеко, тому що я йду до озера, і мені взагалі в центр не потрібне, не потрібно було, тому що центр зовсім якби з іншої сторони. От, тому, ну, я вам трошки ось показую. Сама звичайна дорога, самі звичайні будинки, звичайне британське село. <laughs> Ну, якби я вже розказувала, що це село вважається хорошим. І воно насправді входить в топ три найкращих місць для проживання у Уельсі. До речі, інші два це знаходяться на півночі Уельсу. Тобто на півдні це вважається типу саме краще. Не знаю, так це чи не так, всюди є свої плюси, всюди є свої мінуси. Але ось звичайні теж британські дома. Як бачите, дуже великі. Але насправді зазвичай ці будинки поділені на два, іноді на три хазяїна. Рідко дуже британці живуть в таких прямо величезних будинках. Це зовсім тільки багаті. Хоча в нас село вважається багатим, то може і живуть, звісно. Ну, коротше, я хотіла сказати про те, що в кожному місті є свої плюси, є свої мінуси.
Я не знаю, я не можу назвати його найкращим на півдні Уельсу. По-перше, я не жила всюди на півдні Уельсу, але е, зрівняно з іншими містами, е, мені воно, звичайно, подобається найбільше. А я вже трошки пожила. За три роки я жила в Кардіфі, я жила в місті Барі, і ось Пенарс – це моє вже третє містечко за менше, ніж за три роки в Британії. То якби я розказую вам чисто зі свого власного досвіду. З мого досвіду, так, тут жити краще. Тут дуже чисто, спокійно, тихо. Тут дуже хороші великі будинки. Тут живуть хороші люди. Е, ну, хороші. Всі люди хороші. <laughs> Якби просто люди, які... Ну так, напевно, хороші, тому що тут немає тих людей, які ходять просто по вулиці, постійно курять траву, як у Кардіфі. У мене на районі були, там багато було неадекватів, навіть у моєму будинку, де я знімала квартиру. Там були конкретні алкаші, неадекваті, неадеквати, і до сусіда, який жив навпроти мене, постійно приходила поліція, його розшукувала. Розумієте? Ну, якби зрівняно з тим, зрівняно конкретно із Кардіфом, то тут набагато краще. Тут живуть дійсно хороші люди, просто нормальні, які ходять на роботу, водять дітей в школу, не продають заборонені речовини і не вживають їх. Немає алкашів, немає безпритульних на вулицях, немає всіх цих бомжів, немає сміття. Так, зрівняно з декількома містечками, в яких я вже пожила у Британії, то, звичайно, тут набагато краще. Тут дуже розвинений, от проїхав тільки що автобус, дуже розвинений громадський транспорт, тут багато автобусів, багато зупинок. Тут проходять дві лінії, різні, типу, лінії потягів, тобто тут ще багато зупинок з потягами. В містечку, в принципі, все є. Є школи, лікарні, ну, супермаркети, само собою, їх тут багато. Є ресторани, кафе, театр навіть є, спортивні клуби. Тут багато розваг, якими ти можеш зайнятися, навіть не виїжджаючи зі свого села. Для мене, як для людини, яка не водить автівку, для мене принципово важливо, щоб я могла всюди дістатися пішки. До зупинки потягу або автобусу, до супермаркету і до якихось, ну, типу, хоча б простих базових речей.
От. Е, то тут я можу всюди дістатися протягом десяти, максимум п'ятнадцяти хвилин до всього. Мені це дуже зручно. В містечку Барі, в принципі, мені теж було до всього недалеко, але це просто наш будинок, так, ну, Джареда будинок, не, не мій тоді. <laughs> Він розташовувався ем, в дуже гарній, в дуже хорошій місцевості, тому мені до всього було близько. Але, по суті, в містечку Барі, ем, це дивлячись, де ти саме проживаєш. Там є такі райони, де до найближчого автобусу треба чапати п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потягів там взагалі немає. І там всі такі хоумлес, безпритульні ходять, випрашують гроші і намагаються продати тобі травку. Ну, тобто це все залежить від того, де ви проживаєте. І з мого власного досвіду, так, мені це містечко подобається найбільше. Я так довго йшла, вам розповідала трошки про своє життя в Британії в цілому, про е, південь Уельсу, де я проживаю вже майже три роки. Е, що ви, напевно, побачили, що за декілька хвилин ваша картинка майже не змінилася. Тому що тут все виглядає ось так однотипово. Дуже схоже все одне на одного. А ще мені насправді треба було перевірити Google Maps, тому що я вперше йду на це озеро, і я ще точно не знаю, де воно. Тому треба було перевірити, звертати мені вже зараз чи пізніше. От, але насправді я вже близько до озера, то вже включуся, коли буду там. Все, я майже дійшла. Значить, називається це місце ось так, Cosmeston Country Park. Сюди, до речі, ходять автобуси. І з міста Кардіф також ходить із е, центральної станції Cardiff Interchange, ходить автобус номер дев'яносто чотири. Він іде, просто зупиняється ось тут за кутом. Тобто ви прямо майже до озера доїдете. Так що можете сміливо приїжджати. А хто живе не в Кардіфі, то до Кардіфу ви можете легко дістатися потягом з будь-якого маленького містечка майже на півдні Уельсу. Тому вам не буде складно сюди дістатися. А також, як бачите, тут ціла купа машин, є парковка, вона величезна. Я не знаю, платна вона чи ні, тому що я поки що не побачила жодного автомату, де за неї сплачувати. Але іноді автоматів немає, а просто стоїть як об'ява, ви скануєте ку ар-код і там оплачуєте в програмці. Так, ось знак Pay and display. Ага, значить, є десь дисплей, де можна сплатити за парковку. Не знаю, скільки вона коштує, ну я не думаю, що багато. Значить, ось так виглядає це озеро. Воно якби складається з двох частин. Моя задача сьогодні обійти його навкруги. У мене купа часу, години три-чотири, в мене вільний точно є. Я думаю, я встигну. Тому я і прогуляюся класно, я впевнена. Ну і, звичайно, вам покажу та все розкажу. Я не знаю, чи це правильний старт, чи ні, але я починаю з цього. Тут є табличка, значить, кого ми з вами можемо зустріти? Можемо зустріти ем, Dragonfly, це стрікоза. А як буде українською стрікоза? Ніколи я, може, навіть і не чула цього слова. Коротше, можемо зустріти жабу, ось таку пташку, гусь обикновенний <laughs> і ось таку маленьку мишку. Ну, коротше, я не сильно везуча на тварин, тому, напевно, що я не зустріну нікого. <laughs> Тому що мені не зовсім щастить з такими справами. Але побачимо. Гляньте, яка класна доріжка. Якщо так буде всю дорогу, то це просто фантастично. Тут по всьому парку є ось такі різні фігури із дерева. Тут в нас величезний гусь і якась лисичка з іншої сторони. От, їх тут, напевно, повинно бути багато, але подивимось. Так, я стартанула абсолютно правильно, тому що я сюди спочатку йшла. Тут така виставка невеличка зроблено ем, середньовічної е, деревушки, середньовічного села. Зараз подивимось. Я вже вам насправді щось такого типу вже показувала. Я була з подругою у музеї валійської культури та архітектури під відкритим небом. Можете знайти це відео на моєму каналі. І там дуже багато представлено різних таких хатинок із hay roof, з солом'яною кришею. От, і з різних епох. І там, в тому музеї, всі будинки справжні, які були перенесені з однієї частини Уельсу, всі зібрані в тому парку. Так само, як у нас під Києвом є, ну або в Києві є музей, я забула, як він називається. Там теж є такі старі українські будиночки, які були перенесені. Ось і там так. Тут я не знаю, чи це справжні будиночки, чи це макет якийсь зроблений під справжній. Тут ось зайти не можна, але там калиточка відкрита, то ми зайдемо. От, тому що з цієї сторони зайти можна. Ось, ось такі, я знаю, будиночки використовувалися як е, Хлів. Хлів, напевне, так. Коротше, для свинюшек, іноді для кіз також. І ось тут вони випасалися. Ну, в таких будинках жили раніше у середньовічні часи у Уельсі. Коротше, не договорила я, як завжди. А, я не знаю, чи ці будиночки справжні, чи макети, але вхід сюди безкоштовний, так само, як і до самого озера. Всі доріжки безкоштовні, громадський туалет чистий і безкоштовний. До речі, майже всюди по Британії. Може, один або два рази було так, що туалет був брудний. А так завжди він чистий, там завжди прибирається і завжди безкоштовний. Ох, подивіться, як цікаво. Можна подивитись всередині, навіть зайти. Клас! Хто з маленькими дітками і живе десь недалеко на півдні, обов'язково сюди приїжджайте, в якусь виберіть таку погожу суботу або неділю. Всі входи безкоштовно, як я вже й сказала, погуляти, подивитися дуже цікаво. З цієї сторони зона для пікніку. Ось бачите, навіть з палатками можна стати. Там знову ж таки біотуалети. Ну, ці, звісно, не будуть дуже сильно чистими, <laughs> але все рівно. Вона така дуже-дуже малесенька, ця, це, як воно там, середньовічне село. Але все рівно, ну, блін, погуляти прикольно, мені таке подобається. Тут ще є музей, але зараз він зачинений. Тому буду виходити, повертатись назад на доріжку. До речі, я по карті подивилася, ну, я якби йшла в це середньовічне село, але я трошки відійшла від самого озера. І зараз я не зовсім розумію, як до нього повернутися. Зараз буду на карті знов шукати, чи веде ця доріжка, по якій я йшла, до самого озера. До речі, на вході я також бачила кафешку. Я спеціально туди зайшла подивитись ціни. Я вдома пообідала і каву випила, мені якби нічого не треба. Але в районі десяти фунтів за блюдо можете там пообідати. Кава, мені здається, три фунти і морозиво три двадцять або три п'ятдесят. Якось так. Тому, кого цікавить провести тут прямо цілий день, ваших діток буде де накормити, і вам буде де теж поїсти, випити кави, купити водички і так далі. Ну ось я нарешті дійшла і до самого озера. Як бачите, воно невелике. Купатися тут не можна. І зараз я вам розкажу чого. Є така невеличка доріжка, прям ви можете пройти між двома цими маленькими озерами. Але я вибрала більш довгий ось такий путь, прямо навкруги обох озер, тому ми з вами пройдемося ось так.
Я пропустила людей вперед і зараз йду абсолютно сама. Чудово, можу в тиші вам все розказати. Значить, це озеро, це парк, який був взагалі-то побудований ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Тобто це озеро не природнє, воно було вирите. На дні, ну не на дні озера, а в принципі в цій місцевості дуже багато залежів ізвісняку. Як буде ізвісняк українською мовою? От я навіть не знала, як це буде будь-якою мовою. <laughs> Я прочитала про це. На англійській мові це буде limestone. І тому фермерство тут, ну, майже неможливо. Тут просто нічого такого не росте. Тому було прийнято рішення, і громада зробила тут ось такий величезний кантрі-парк. Е, був один інцидент, коли е, застрягла техніка, яка рила це озеро. Е, тут багато під землею також е, води, hot springs, багато як гарячих істочників. Ну, вони не зовсім гарячі, але багато води, коротше, тут під землею. І е, так сталося природньо, що вони до якогось з істочників дорили, і все це обвалилося і затопилося. І в цьому озері не можна купатися, бо там на дні е, залишилось багато техніки. Її настільки було складно організувати і дорого для того, щоб її підняти з дна, що її просто там на дні залишили. І було абсолютно заборонено в озерах купатися, ниряти і так далі, тому що це просто-напросто небезпечно. Ну і плюс, ем, вони таким чином також зберігають природу. Звичайно, що там в озері зараз з'явилися рибки, пташки і так далі. Тому е, тим, що вони забороняють людям там купатися, це, звичайно, класно, тому що вони таким чином зберігають природу. А ще, до речі, я прочитала тільки що, що ця середньовічна, середньовічне це село – це реконструкція справжнього села, яке тут було. Коли почали робити цей кантрі-парк, рити ці озера і так далі, вони знайшли залишки села, яке тут знаходилось шістсот років тому. І вони його вирішили реконструювати. Звичайно, ну, як я вже сказала, це реконструкція, але реконструкція побудована на справжньому селі, яке тут дійсно було. Ось, тому ось так, дуже цікаво. Пропустила тільки що знову людей, і знову я йду сама. Боже, як чудово йти самої. Така насолода. Пташки співають, аж заходяться. Просто аж захльобуються, так співають. Так класно, тут ще немає майже вітру, тому що тут крізь кущі дерева, і мені навіть вже трошки стає спекотно.
Ось такий знайшла тут viewpoint. Значить, задумка така, що ви сюди заходите, сідаєте і ось так спостерігаєте за озером. Але, по суті, озеро фіг зна де. Тому ми з вами на view за, на вид за триматися не будемо. Друзі, тільки що я намагалась вийти в прямий ефір на Ютубі, але е, в мене просто пропав інтернет і, на жаль, ефір обірвався, тому зберігати тих перших десять хвилин я не буду, немає сенсу. Але я намагалася. Отут є така проблема в Великобританії. В лісах, в озерах і в таких гарних місцях мені їх вам важко показати, тому що тут постійно поганий зв'язок, який би оператор у вас не був. Тут знаходиться вся концентрація людей. Це я вже йду назад, і я вже якби озеро з цієї сторони обійшла. До речі, тут можна майже до самої водички спуститися. Зараз я це і зроблю. От. Тут багато людей приїжджають, я бачила, привозять з собою колоночку, музичку, жарять шашлички, коротше, все як в нас. Але тут все суворо, за собою прибирають і так далі. Але як досуг провести свій, то це я вважаю просто супер класно. Водичка прозора, як бачите, дуже маняща насправді. Але, як я вже вам пояснила, купатися тут не можна. Тут дуже багато пташок. Ось бачите, ну, це в основному е, качки та чайки, нічого такого екзотичного, але все рівно їх тут багато. От. Дуже гарна природа, класна. І я вже йду потрошку назад. А ще тут більша концентрація людей, тому що тут величезний є дитячий майданчик. Тому, ну, в основному сюди приїжджають сім'ями. Ютубери, блогери сюди <laughs> приїжджають рідко, як я, по одному. Тому, звичайно, вони всі тут, щоб дітки гулялися. Ну що ж, друзі, я вже вертаюся додому. Я такий розгін набрала. У мене є три години вільного часу. Я за менше, ніж за півтори години, це разом із моїми зупинками на відео, обійшла там все. То я думаю, за годину, якщо ви просто будете спокійно йти, за годину ви все нормально обійдете. То я вже майже на півдорозі додому. Дуже мені хотілося там морозиво, скажу, скажу я вам чесно. <laughs> Але вчора з племінницею я з'їла і тортик, і морозиво. Тому це був мій чіт день за тиждень, тому я сьогодні ні-ні. Просто нашагала кроки.
Допила свою воду, залишила там пляшечку і йду додому. Наступного разу планую піти і показати вам центр свого села. До речі, коли я кажу село, може не всі зрозуміли, але це більше сарказм. Насправді це вважається містечком. Тут живе більше двадцяти тисяч людей. Просто воно таке провінційне містечко. Але я, мені подобається сказати, що це село. Ну що ж, друзі, я вже спускаюся у свої провулочки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і було для вас цікавим. Будь ласка, поставте вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також обов'язково пишіть свої коментарі. Я дуже всім вдячна за вашу підписку, за ваші лайки і за ваші коментарі. Дякую, що допомагаєте мені розвивати мій YouTube канал. Всім бажаю класного дня і побачимось з вами у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!